Так, зараз візьму фарбу. А, значить так, друзі, ви просили, я зробила. Багато людей, ну не багато, але деякий відсоток людей в моїх соцмережах, Інстаграм, Фейсбук, запитували, чи є в мене ютуб канал, щоб подивитись на мої роботи, процеси створення і так далі. І знаєте, що я вирішила? <laughs> Я вирішила спробувати вести свій ютуб, щоб більше людей бачили мою творчість, знайомилися з моїми роботами і, можливо, навіть навчалися на моїх заняттях. І хочу розповісти трішки про себе. Мене звати Олена, хто не знає, родом я з Луганської області, зараз перебуваю в місті Одеса через війну Росії проти України. І я тут працюю, малюю, викладаю дітям, продаю свої роботи по Україні і за кордон. Працюю я з різними матеріалами, це акварель, акрил, олія, гуаш, тобто всі такі більш-менш знайомі на слуху матеріали. Також я викладаю образотворче мистецтво дітям та дорослим тут у місті, в різних творчих студіях, гуртках і проводжу майстер-класи. І якщо вам цікаво, то буду рада бачити вас в себе на сторінці. Тут я планую викладати процеси створення робіт, розповідати про свою творчість, можливо, якісь відеоуроки або просто таймлапси, тобто, ну, такі прискорення або повільні відео створення своїх ілюстрацій, картин, листівок. І тому буду дуже-дуже вдячна, якщо ви доєднаєтесь до мого каналу, якщо будете підтримувати мою творчість. Чесно, я не знаю, чи вистачить мене на цей канал, але сподіваюся, що вистачить, тому що поки що в мене основний це Інстаграм, і ще я викладаю на Etsy. І от хочу спробувати ще YouTube. І тому буду дуже вдячна за ваші, за вашу підтримку, коментарі, реакції, лайки, замовлення, все, що вас цікавить. Пишіть, коментуйте, залишайте свої реакції. Буду дуже-дуже вдячна і сподіваюсь, до зустрічі. Слідкуйте за анонсами.